У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір, ми
Алло, доброго дня, ви в ефірі.
Наприклад, якщо ще раз
відчуваємо.
Як вирішилось
пасує.
Це
Вже пандемія
питання?
насправді так.
так сьогодні.
Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Привіт усім слухачам Радіо Трек. Скрізь можна почути, що скрізь одні шахраї. Тема доволі болюча, а розплата завжди настає власним гаманцем. Тож саме про цю важливу тему сьогодні ми будемо говорити у студії я, Оля Мартинюк, і раді вітати тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області, це майор поліції Василь Сірацький. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми багато спілкуємось по роботі з правоохоронцями і, зважаючи на ті повідомлення, які вони надають для розсилки, для широкого загалу, можна відзначити, що останнім часом кількість шахрайств побільшала. Ви таке спостереження теж можете підтвердити?
Так, на сьогоднішній день дуже багато збільшилось в порівнянні з минулим роком, збільшилась кількість заяв і повідомлень громадян про вчинення шахрайських дій. Шахрайські дії вчиняються, можна виокремити таких пару аспектів, які на сьогоднішній день це актуальні. Насамперед, це продаж неіснуючих товарів, тобто на будь-яких майданчиках OLX, Prom.ua, Facebook, різних спільнотах розміщують фіктивні фейкові оголошення, спонукають людей до здійснення передоплати за товар. І в подальшому, коли люди здійснюють передоплату, вони ще можуть таким чином в людей більше здійснити переказ коштів, то не прийшли кошти, то карточка не працює, то за доставку товару. І вони виманюють в людей гроші і таким чином заволодівають цими коштами. Ще є у зв'язку з військовим станом, користуються шахраї цим і скидають різні оголошення по телеграм-каналах, на будь-яких ресурсах про те, що надається допомога для збір благодійних внесків, це окремо, а ще є, що надається допомога від ООН, Євросоюзу і так далі.
Збір благодійних внесків, так?
Люди переходять.
Коли нібито людина хоче отримати якісь кошти, надає свої банківські реквізити і залишається в результаті без нічого.
Так. Так, це фішингові посилання, тобто люди вводять реквізити повністю банківських карток своїх, тобто картковий рахунок, CV-код, термін дії. І таким чином шахраї отримують доступ до веб-банкінгу і заволодівають коштами громадян. Так само, як ви вже згадали, є про псевдо-волонтери, які так само, користуючись станом на сьогоднішній день в країні, вони Оголошують збір про коштів на допомогу, так, і таким чином вже заволодівають коштами громадян і розпоряджаються ними на власний розсуд.
На допомогу, на підтримку. Тобто можна сказати, що шахраї дуже швидко адаптуються до реалій часу, тому що раніше, наприклад, була дуже поширена схема, коли телефонували на стаціонарний телефон і казали, що це там з поліції, ваш родич в біді, і треба там його рятувати, рятувати, рятувати. На сьогоднішній день уже стаціонарних телефонів ні у кого нема. Тобто
Ні в кого немає, ну, в меншій кількості є стаціонарні телефони, але все рівно є такі випадки, що телефонують на стаціонарні номера телефонів і повідомляють про те, що ваш родич в біді, треба скинути гроші для вирішення тієї чи іншої проблеми. Таким чином вони теж заволодівають. Це менш поширений вид шахрайства, але все рівно він на сьогоднішній день існує такий.
все одно хтось іще може на таке потрапити.
Так.
А де, от, слухайте, злочинці беруть оці бази телефонів, от мобільних телефонів?
Вони, як показує практика, це вони набирають навгад номера телефонів.
А часом буває співпадіння там з якимись персональними даними, знають ім'я людини, можливо, її вік чи адресу проживання.
Чесно, як ми документували це групу осіб, то вони психологічно давлять на людей, навіть і людина сама повідомляє ці дані. Навіть в ході допиту було таке, що спілкуємося і кажемо, що він дзвонив до вас. Вона каже, да, дзвонив, але він не вказав мені мої дані. Каже, ні, ну це зовсім не так. Ну, можливо, я не пам'ятаю цього.
Тобто під час розмови виходить так, що спонукає людину саму розповісти, як її там звати, де вона проживає і тому подібне.
Так, так.
Тобто це якісь дуже досвідчені психологи працюють, виходить?
Да, вони є психологи такі, можна сказати, дуже сильні психологи.
А якщо змалювати, ну, приблизний портрет шахрая, от як би він виглядав?
Я би сказав, звичайна людина. Він нічим не відрізняється, тобто, що якимось там перевагами.
Ну, це переважно там чоловіки чи жінки, від 25, від 40.
Ну, переважна більшість – це чоловіків. Жінки, щоб шахраювали, то, ну, можна так в відсотковому співвідношенні це відсотків 10.
А які найбільш поширені види шахрайств саме в Рівненській області? От з чим ви працюєте найбільше?
В Рівненській області це є те, що я вже казав, фішингові посилання. І те, що люди купують товар, здійснюють передоплату, і потім шахраї зникають.
І як себе убезпечити від цього?
Убезпечити це, якщо ви здійснюєте якусь купівлю товару в мережі інтернет, то попередньо треба подивитись відгуки про того чи іншого продавця. Так само є на сайті Кіберполіція «Стопфрод», перевірити банківський картковий рахунок, абонентський номер телефону продавця за цією базою даних. І Як на мене, я би радив би в окремих дуже випадках здійснювати передоплату за товар. По фішингових посиланнях, в будь-якому випадку, хто б не дзвонив би, хто що не казав би, ну не треба повідомляти банківські реквізити свої. На зворотній формі, на зворотньому боці карточки є там CVV-код, термін дії.
CV-коди.
Цих даних ні в якому разі не потрібно нікому розказувати, показувати, повідомляти третім особам. І бути уважним.
А якщо говорити про жертв шахраїв, хто переважно це?
Ну, як сказати, що це якась вікова категорія є, я б не сказав би. Є, починаючи від 14 років, підлітки, які навіть купують в інтернеті щось і закінчуючи особами похилого віку, пенсіонери.
Тобто це залежить уже від людини, наскільки вона довірлива чи наскільки на щось розраховує, так?
Так, так. На сьогоднішній день, я би сказав би, у період воєнного стану, то наші люди довіряють дійсно, хто б там перетелефонував, чи є випадки, навіть взломують акаунти в соціальних мережах, Фейсбуках, Інстаграм, Телеграм. І так само пишуть, що надайте мені допомогу, це твій знайомий, перекинь гроші. І люди дійсно, навіть не перевіряючи, чи це ця особа просить, чи не ця, вони скидають ці гроші.
Ой, такі кумедні випадки трапляються. У нас тут в офісі є колектив, <laughs> одного разу будуть, ну, ця людина була на роботі, а нам всім почали в месенджери приходити сповіщення, там, привіт, дай 4 тисячі гривень. Ми так один на одного всі переглядалися. Ну, одразу стало зрозуміло, що сторінку зламали, але буває таке, що і не дуже то зрозуміло. І радять різноманітні експерти придумувати різні паролі для різних там соціальних мереж, до якихось своїх цих електронних гаманців. Але ж, ну, багато хто не може тримати стільки інформації в голові, як зберігати ці паролі, аби вони не стали доступними шахраям, але при цьому і самому було якось ними зручно користуватися.
Є паролі, але ще б я радив би в кожній соціальній мережі, Телеграм і будь-який обліковий запис, який є, є подвійна аутентифікація. Тобто це пароль якийсь, або щоб приходило підтвердження про те, що ви здійснюєте вхід в той чи інший аккаунт. І це є перевага того, що не зможуть несанкціоновано втрутитись. А зберігати паролі, як на мене, в кожного є телефон, можна в нотатках якихось зберігати ці паролі і з використанням різних символів, щоб було, бо якщо чим більше символів і спеціальних знаків, то тим більше підібрати так.
Тим важче розгадати такий пароль. А літнім людям, де зберігати, які, ну, не дуже, ну, правда, всі вже ходять з такими доволі сучасними телефонами, але не володіють усіма їхніми функціями.
Ну, я думаю, це можна записати, але це щоб до цього був дуже, не то, що дуже, а взагалі ніхто не знав, що це за паролі. І таким чином зберігати іншу.
Так, бо, наприклад, банківські працівники не раз розповідають, що приходить людина, скаржиться на те, що з картки зникають гроші, що ніхто до цієї картки не має доступу, ну а потім з'ясовується, що це хтось із дуже-дуже близьких родичів робить такі нечесні дії.
Є такі випадки також.
І як свою картку захистити, щоб вже геть ніхто до неї не мав доступу? <laughs> Таке можливо?
Ну, щоб геть не мав доступу, я думаю, що це дуже важко. Ну, бо все рівно зняти готівку з карточки, треба мати код якийсь. Ну, є такі, зараз немає вже таких випадків, ну, по крайній мірі, я не стикався. Раніше було, що люди просто писали код на карточках. Просто зберігати цей код при собі постійно в таких випадках, я думаю.
А наскільки взагалі реально виявити шахрая? І чи, наприклад, якщо шахрайство відбувається в Рівненській області, чи злочинець обов'язково має бути в цьому самому регіоні, чи в іншому?
Ні,
Як налагоджена ця співпраця?
злочинці, як показує практика, дуже мало в Рівненській області. Більшість злочинців-шахраїв, так званих, знаходяться по інших областях. Як уберегти...
Як його виявити? От як ви їх знаходите?
Є співпраця з банківськими установами, тобто є, де обготівковуються кошти. Так само місце знаходження абонентського номеру телефону. Є різні, використовуємо оперативні свої можливості.
Тобто ці цифрові сліди, вони...
Так, лишаються, це все можна відслідкувати.
Ну, а також дуже поширена така думка, що нібито ті, хто вже перебувають у місцях позбавлення волі, що це звідти люди телефонують і вчиняють різноманітні шахрайства. Це на сьогоднішній день ще актуально чи ні?
Актуально.
А як же ж з ними там працювати? Нібито і телефонів вони не мають права мати.
Ну, телефони в них заборонені, але в них є планшети, так само в них є технічні навики вони мають, і вони перепаюють різні смартфони, тобто, щоб вставляти сім-карту. Вони це все теж біжать за цим і розвиваються.
А чи є сезонність якась у шахрайства? Що от літом більше?
Звичайно, є.
А ну розкажіть, дуже цікаво, в який день, наприклад, тижня, можливо, стається найбільше таких випадків?
Ну, по днях то не скажу, а, наприклад, по сезонності зараз актуально там оренда житла в Карпатах, на Світязях. Ну, тобто, отакі.
Ну, в місцях відпочинку, тобто просять передоплату, а направду ніякого житла немає.
Так. Да, так.
А як же ж у цьому випадку себе захистити? Всі ж хочуть десь трошки відпочити.
Ну, в такому випадку хай вони скидають фотозвіт якийсь. Так само те, що я попередньо казав, є сайт StopFraud, дивитись, чи немає скарг на той номер телефону, чи на банківську картку.
І підтвердження, будь-яке підтвердження в так званого продавця чи орендодавця, що дійсно такі є, чи квартира це, чи будинок і так далі.
Тобто просити реальний факт підтвердження.
Так, так.
Але ж, напевно, краще їздити вже в те місце, де був.
Це, я думаю, саме найкраще.
Окей, на сьогоднішній день ще один із таких великих об'ємів робіт кіберполіції – це виявлення колаборантів.
Так.
Як це відбувається, цей процес? Скільки часу треба, там, наприклад, стежити за людиною там, в тих самих соцмережах, аби зрозуміти, що щось в її дописах, ну, не те?
Здійснюється аналіз постійно облікових записів в соціальних мережах і вже аналізується, чи є прояви колабораційної діяльності в тої особи чи іншої. Тобто це заклики якісь, виправдання російської агресії. Проводиться аналіз і ретельний аналіз, і тоді вже збираються матеріали і визначаються, чи є ознаки кримінального правопорушення, чи вони відсутні там.
Ну, ми вже тривалий час працюємо, і от, наприклад, після подій 2014 року теж з'являлися повідомлення про виявлення колаборантів, але їх було, ну, дуже-дуже мало проти того, що ми бачимо за останній рік. Тут, ну, не кожен день, але кожен тиждень такі повідомлення з'являються. Тобто цих людей просто стало більше, чи змінилися якісь засоби, які допомагають краще їх відслідковувати?
Я думаю, що люди просто, так звані колаборанти, вони зараз більш це розповсюджують, показують свою позицію відносно війни. Це як на мене.
Тобто мають якісь завдання, виходить?
Ну так.
І саме через це їх виявляють. От, наприклад, на ринку можна було почути, дві жінки буквально вчора розмовляли: о, та зараз всіх слухають, за всіма дивляться. Справді за всіма дивляться і всіх слухають.
За всіма дивитись і всіх слухати, ну, я думаю, це трошки нереально, але те, що є особи, вони зараз просто, ну, як на мене, виправдовують, більш ретельніше стали придивлятися до таких осіб, і ми вже вивчаємо. І вони в своїх постах здійснюють про те, що там виправдовують російську агресію, що це не війна і так далі. І більш ретельніше ми почали до цих людей звертати на них увагу.
А можна сказати, що це, наприклад, ну, не громадяни України, а просто ті, хто залишилися тут жити. Чи є серед них і громадяни України?
І є серед них і громадяни України. Навіть нами задокументовано було особу, яка здійснювала розміщення постів в соціальній мережі «Однокласники». І пости вказаної категорії, тобто, що це не війна, що це... Ну, тобто він дійсно підтримує Російську Федерацію.
Ну, але цікаво, хто ж сидить в тих однокласниках? Вони вже настільки давно, ну, заборонені, вже, мені здається, покоління, яке зараз закінчує університет, воно навіть і не знає про існування такої соцмережі. Ну, і вона ж закрита, тож не можна просто так зайти з комп'ютера і просто в однокласники.
Ну, особи, які... Ну, можна, але за допомогою спеціальних сервісів, тобто зміни IP-адреси, але особи, які цим цікавляться, то вони заходять в соціальні мережі Однокласники ВКонтакті, і вони там ведуть активний спосіб життя.
Але якась така дивна ситуація, для кого вони там постять, якщо там всі такі виходять, такі самі, як вони.
Як і вони, так.
Ну, тобто, на кого цей результат мав би, ну, справити якісь враження, вони, якщо вони там всі однакові.
Ну, це інформаційна війна, я так розумію, в їхньому розумінні.
Ну, але ж виходить, що нормальні люди, які туди не ходять, вони не бачать цього.
Так.
Ну, тобто, якесь замкнене коло.
Коло, так.
Ну, але, можливо, і до кращого, що більшість цього все ж таки не бачить. То розкажіть нам ще якихось, можливо, кілька пунктів перерахуйте, нагадаємо людям, як убезпечити себе, в першу чергу, в мережі, аби не стати жертвою шахрайства.
Аби не стати жертвою, це не повідомляти будь-яких своїх даних третім особам, не повідомляти банківські реквізити, перевіряти кожного продавця, веб-ресурс, хто здійснює реалізацію тих чи інших товарів, орендодавців так само. І якщо купляєте товар, то здійснювати наложений платіж, щоб після отримання ви оглянули товар і оплатили його. Бо є так само випадки, коли приходить товар, а він неналежної якості, чи не той товар взагалі, який обирали.
Зрозуміло. Тобто ти вже заплатила, а отримав вже геть щось зовсім інше. Ну, але є різноманітні поштові сервіси, які допомагають з одного боку убезпечити себе від шахрайства, тобто продавець не отримує цих грошей, поки я не переконаюся в тому, що товар нормальний і він мені підходить.
Так. Поки ви...
Але разом з тим присилають же ж, наприклад, якісь оці фішингові сторінки, які нібито виглядають геть як сторінки поштового сервісу, але це знов не те.
Це треба перевіряти, чи дійсно це офіційний веб-ресурс будь-якої, чи це платіжна система, чи веб-банкінг, чи поштовий сервіс, без різниці, що це, то це треба перевіряти, чи це офіційний веб-ресурс, бо навіть може бути посилання одна буква інша, і це вже може бути фішингове посилання. Тобто не офіційний веб-ресурс.
До речі, одна з нових фішок, яку чула нещодавно, не знаю, чи це про наше місто було, здається, про якесь інше. Сервіс прокату електросамокатів. Аби заплатити, треба сканувати QR-код, і тоді він активізує сам цей самокат, на якому можна покататися.
QR-код.
І клеють туди реквізити, якоїсь іншої реквізити.
Інші реквізити, так.
Були такі у нас звернення?
В нас не було.
У нас по Рівненській області таких фактів ще не було.
Ще не було. Ну, але як же ж себе в такому разі убезпечити? Наприклад, раніше не користувалася самокатом, я навіть не знаю, там, ну, ні ФОП, ні підприємство, кому б я мала б заплатити?
Чесно кажучи, таких фактів ще не було у нас, так, то ми не досліджували його.
У нас, так. Але візьміть на замітку, бо літній сезон попереду ще довгий.
Це візьмемо і додатково, я думаю, ми зустрінемося ще і це надамо роз'яснення, як в такому випадку себе уберегти.
Зрозуміло. Якщо у вас є якесь важливе застереження для наших слухачів і глядачів, ви можете зробити їх просто зараз.
Застереження. Ще хочу я додати, що кіберполіція спільно з волонтерами розробила платформу Stop Russian Мрія, який проводить дезінформацію, протидія дезінформації російській агресії. Тобто кожен може долучитися до цієї спільноти і протидіяти російській агресії.
А це як треба робити?
Є спільнота в телеграм-каналі Stop Russian Мрія. Туди долучаємось і все.
Кожен отримує тоді якісь завдання і отримує інформацію про те, що правда, що неправда.
Так. Там протидіємо, тобто є скарги на веб-ресурси, блокуються веб-ресурси. Це так само кібервійна, як ми в себе говоримо.
І як наші успіхи?
Завдяки волонтерам ми протидіємо кібервійні.
Сподіваємось тільки на нашу перемогу.
Так, дякую.
Дякую вам.
До побачення.
Трек-ток.